Хто зображений на фото?
Володимир Великий.
Ні.
Назик, давай думай.
А хіба не Володимир Великий?
Не, не Володимир Великий.
Володимир Великий на монеті вроді.
Вже ж Володимир Великий.
Ні.
На копійці він. Хто це мені?
<laughs>
Діла поважніє.
Точно не Тарас Шевченко.
То це добре.
Данило Галицький?
Не Данило Галицький.
Блін.
Володимир Великий, ні?
Ні.
Князь.
Який?
Ну, Володимир Великий був.
Не Володимир Великий.
Петро Перший якийсь.
М, Хто хто?
Петро Другий, Петро Перший.
Ні.
На п'ятірці Богдан Хмельницький, на десятці Мазепа, на двадцятці Франко, на п'ятдесятці Грушевський, на сотці Тарас Шевченко, на двісті Леся Українка, на п'ятсот Григорій Сковорода, тисячі е, Вернадський.
А на, на двох гривнях забули хто, да?
Князь Володимир.
Ні.
Ну, хтось з Київської Русі сто відсотків.
Дивіться, але якщо ви підписані на кебабчик в Тіктоці, то я вам все одно подарую вам подарунок. Ви підписані? О, підписані, а покажіть. Супер, підписані, отримуйте подарунок. Все, смачного, гарного дня.
Дякуємо.
А ви напишіть, хто ж це був все-таки на фото, та не забудьте підписатись.
Дякую.